Вітаю вас, мої любі левчики, я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Мій зоряний помічник зі мною на місці. Як ж без нього? Ну що ж, давайте дивитися, яким буде червень. Робимо передбачення на червень, левчики, для вас. І три колоди, по три карти з кожної колоди. Ну, от, дивіться, але ж то чудо. То треба вилізти аж на стіл. Ну, давай, добре. По три карти з кожної колоди, ну, дев'ять карт, це багато інформації. Кому мало, дивіться ще за асцендентом. Ну що ж, левчики, як, боже, яка спека. Тільки недавно було плюс п'ятнадцять, вже сьогодні плюс тридцять. Левчики, червень місяць. Ух! Починається у вас літо активністю. Дивіться, туз посохів, туз вогню. Це дорога, це мої амбіції, мої бажання, поїздка, досягнення. Я хочу. Я знаю, що я хочу, і я знаю, яким чином це досягти. Це вогонь, який у вас загорівся, бачу ціль, не бачу перешкод. Нові плани, нові ідеї, нові бажання, нові досягнення, нові втілення. Тася, може би ти ліг? Не хитав мені столом? Киць, давай ляж. Дивимося далі. Ну, Торуня, злазь. Дивимося далі. Але то не сидиться тобі на місці. Наступна карта, левчики, для вас. Закохані. О, як гарно. Закохані, старший аркан. Це партнерство як в особистому житті, так і по роботі. Бізнес-партнер, половинка ваша. Якщо ви, ну, були якісь проблеми між вами, то ви домовитеся. Це романтика, це компроміси, це вас чують. Хто в парі, є великі шанси знайти свою половинку. Ну, в будь-якому випадку, як, що би не було, і, і якщо потрібно робити вибір, обирати, обирайте серцем. Не як треба, не як розум підказує, прораховувати. Ні, як вам серце підказує, що воно вам підказує. Чудова карта, такий романтичний у вас місяць. Можливо, ви їдете до своєї половинки, це зустріч така запланована, або поїздка разом ви запланували, тому що це дія, а тут пара у нас. Можливо, це пропозиція, так? Ви робите пропозицію своїй половинці. Ну що ж, далі дивимось. Наступна карта, левчики, для вас. Королева мечів. Королева мечів – це доросла, так, доросла жінка стихії повітря, Терези, близнюки, водолії, сорок п'ять плюс.
Хто вона вам, знаєте, ви її не знаєте. Жінка, яка буде, ну, мечі – це інформація, це слова. І є як плюсова енергія, так і мінус. Плюсова – це вона вам щось буде планувати, допомагати з вами планувати, підказувати, надавати ясності. Меч – це завжди ясність. А можливо, критикувати, вносити мозок. То не так, то не то, і, і вона, пара не така, він чи вона не, тобі не підходить. Буде отак критикувати і намагатися вам вплинути на вашу думку. А це може бути також фахівець, адвокат-юрист, так, можливо, ви тут оформляєте щось, шлюбний контракт, наприклад, або, ну, якщо це ділове партнерство, то також це угода, яку ви складаєте, консультуєтесь або підписуєте якісь ці папери важливі, цінні. І це така людина вас консультує. Ну, тобто це е, юрист, адвокат, фахівець е, в юриспруденції, це може бути лікар, медсестра. Можливо, вам потрібно, ви кудись вирушаєте в поїздку таку, так, і там треба прививки. Оце ви робите прививки. Перукар, наводити красу, кухар, кравець, можливо, шиєте собі, замовили вбрання, так, таке щось ексклюзивне. Ну, тому вже дивіться, мої любі, підставляйте під себе. Далі наступна колода. Ой, але пече сонце. Ще три карти для левчиків. Що тут в нас? Ой, дев'ятка. Страшно, дев'ятка посохів. Не потрібно лякатися, не потрібно боятися. Це все тільки в вашій голові. Ці страхи живуть тільки в вашій голові. Насправді так не є. Відкрийте очі, і ви побачите, що, що ви собі все це вигадали. Виходьте з свого, своєї зони комфорту. Дивіться, ви маєте туз мечів, вогонь, бажання, яке пересилить. Тузи – це дуже сильна енергія. Це така, як пружина, яка тільки от перший її поштовх. Тому, щоб тут вас не картало, не, не, не дратувало, немає інформації, забагато інформації, боюсь, не знаю, вагаюся, відкидайте це все і рухайтесь. Вставайте. Вставайте з цього свого теплого нагрітого ліжечка. Літо, чудова погода, пташки співають, а ви сидите. Вставайте. Дивимося далі, куди ж приведе. Ну, четвірка пентаклів. Ну, можливо, ви переживаєте, знаєте, бо це мої цінності. Ви переживаєте за, за гроші, тому що в нас тут і закохані, так, і, можливо, це одруження, чи, ну, чи партнерство, і тут втілення, так, бо туз мечів – це поштовх, Я їду, я досягаю, домагаюсь, і тут кошти, і ви рахуєте. Вистачить мені коштів, не вистачить. Можливо, це і є переживання стосовно ваших ресурсів, скільки в мене є грошей, чи це задорого, чи це мені вистачить, чи де мені взяти ті гроші. Або це ресурсність ваша, так? Бо пентаклі – це тіло, чи я, мені під силу це. А можливо, це, бо це також наші таланти, наші вміння, цінність, мої, моя цінність як людини, що я можу. І, можливо, ви сумніваєтеся в своїй цінності, так? Тому що тут все страхи. Але з чим вони пов'язані? Гроші, ресурси, тіло, таланти. Ну, вас підтримає ваш партнер. Не бійтеся, йому все, все достатньо. А можливо, ця королева мечів вам під, під, вона або підтримає, або вона вам ото ті страхи насаджує, нав'язує. Розберіться в собі, тому що, ну, класні карти, а ви сидите і боїтеся, піддаєтеся чому, чийомусь впливу. Ось такий, от в такому стані. Тому прорахуйте, це дуже спокійна енергія. Земля – це взагалі заземлення, приземлення, адекватність, розуміння. Тому сядьте спокійно і все проаналізуйте, прорахуйте, і вас це заспокоїть, ви зрозумієте. Ну, особливо дивіться, ну, у вас є підтримка партнера. Якщо ви боїтеся, що недостатньо коштів, недостатньо, та що таке якесь, ну, літає, щось таке лоскочить. <laughs> Поговоріть, він вас зрозуміє, він чи вона почує, якщо ви, вам бракує коштів. Озвучте це, нічого страшного немає. Краще, ніж сидіти і ось так боятися і картати себе замість того, щоб насолоджуватися життям. Ну що, левчики, ми йдемо далі. Ще одна карта для вас. Помірність. А в нас тут було, дивіться, по-перше, помірність – це гармонія. Гармонії, коли ми в гармонії з собою, коли мені комфортно, я себе не нагружаю, не, не примушую, не, не, не виношу собі мозок. От ви дійдете до того, ви прийдете до того. Тому що ось тут нема гармонії, а тут вже є гармонія. І от, можливо, якщо оця жінка вам виносить мозок, не слухайте її, бачите, у вас буде можливість абстрагуватися. Я приймаю. Ну, хочеш покричати, покричи. Дивіться, тут так, так само, як тут дощ. Ну, а що я можу зробити? І дощ потрібен. Сонце пече, ну, ну і сонце потрібно. Отак і тут. Якщо оця жінка буде говорити щось, що вам не подобається, все, я приймаю, тобі треба виговоритися. Прошу, добре, я, я тебе вислухаю. Гармонія, спокій. І ще одна колода для вас, мої любі левчики.
Ще три карти. Що тут у нас? Паж кубків. Так. Ох, у вас буде початок такий, дивіться, боюсь, але хочу. І от та внутрішня дитина буде вас штовхати. Можливо, це стосується дітей і онуків, якісь ваші страхи і невпевненість. За них боїтеся. Але є туз, є паж кубків, тобто є бажання і є емоції ось такі. Давай, ну давай спробуємо. Позитивні, класні емоції. І оця ваша дія, ваша е, енергія, куди ви скеровуєте, вона буде ще мати підтримку таку. Це і творчість, це і краса, і любов, і отаке бачення всього красивого в таких, як в рожевих окулярах. Коли ми мріємо, ми уявляємо собі, це таке і наївництво, і витання в хмарах, але в позитивному такому ключі, ракурсі. Ну що ж, у нас ще одна карта. Ну, це ми розуміємо, так, що ці страхи, ну, я не знаю, я не можу зробити вибір. Бо двійки – це завжди між. Не можу, не знаю, не хочу, боюсь. І ми розуміємо, що в нас були ось фінанси, і що ви боїтеся? Що вам не вистачить коштів? Я вже все вам це проговорила, тому що в нас були закохані на поїздку, на, на одруження, на подарунки, на, на щось тут, на приємні речі. І я боюсь, я не знаю, от і тут цінності. Я боюсь сказати, я боюсь їхати, я боюсь, що мені не вистачить, я боюсь виглядати дурним, бідним, ще якимось там. Ви собі придумуєте всі ці страхи. Як ви цього боїтеся, ну то, ну, якщо чесно, так, так вже говорити, ну то і що то за таке партнерство, коли я боюсь, чи я, чи я достатньо хороший, чи хороша для цієї людини? Ну, будете все життя боятися. Так, дивимося. Ну, і якщо це ось така жінка вам підсаджує, як я вже сказала, такі ідеї, відрубуйте її, відганяйте. У вас також достатньо мечів, щоб її відігнати. І, і, ну, хай сама боїться, хай за собою дивиться, а не внушає вам, що ти не такий, чи не така, чи він не такий, не така. Ну, партнер мається на увазі. Ви в гармонії, у вас є помірність. І, до речі, не так багато старших арканів, закоханий і помірність. От маєте, маєте на що орієнтуватися. Баланс, гармонія і партнерство. Кохана людина поруч. Будьте в гармонії ви. Віднайдіть гармонію між собою, відчуйте її. Ну що, ще одна карта.
Туз пентаклів. Прошу, можливості. Доля пропонує вам. На, бери, їдь. Нова робота, нові ідеї – це все, що стосується грошей. Для збагачення, для розвитку, для перспективи, нова робота, нові ідеї, новий, новий партнер. Так, можливо, отут по закоханих бізнес-партнер може бути, так? Це також тіло наше, коли ми своє тіло обстежуємо, лікуємо, доглядаємо, прикрашаємо, удосконалюємо, масажі, уколи краси, пластика, спортзал, ну все, що завгодно. Абонемент, який потрібно оплатити, або навчання, курси, які потрібно оплатити для вас, для дітей. Тому вже дивіться, самі підставляйте. Але це можливість, класна можливість, нові можливості, стабільність, безпека, процвітання. Тому, ну, взагалі немає, я не бачу причини картати себе і боятися. У вас все гаразд. Отут це ви маєте цінності, ви маєте. Чотири – це стабільність. Але ви боїтесь, ви сумніваєтесь, ви собі придумуєте щось. Все зрозуміли, маєте помірність, два старших аркани і закохані. Ось на це і це енергії такі найвідчутніші і найсильніші. Вони будуть вас переважати. Баланс, гармонія і кохана людина поруч. Ну що, мої любі, я бажаю вам класного сер... червня. Ой, яка бджола здоровенна. Я бажаю вам кохання, позитивних емоцій, любові, балансу, радості, позитивних емоцій, щоб місяць був комфортний, місяць був успішний, місяць був ось такий, щоб все було так, щоб вам було зручно і комфортно. От я приймаю, я задоволена, будьте вдячні, проживайте кожен день з любов'ю, наповнюйте кожен день з любов'ю. І обов'язково вона до вас повернеться. Отак по, по ниточці піде, піде, піде і вернеться знову до вас. Ну що ж, мої любі, я вас люблю, обіймаю. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі, коментуйте, діліться своїми емоціями, своїми враженнями. І хто ще не з нами, я вас запрошую, мої любі, приєднуйтеся до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!